Впертий сину шлях здолай, свій в кінці ти знайдеш рай, відпочинь урешті-решт, не журись тепер.
Що, друзі, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, ми з Олею лишилися в Іспанії тусуватися, поки що жити. Наша подорож тут стала на паузу. Поки що далі ми мандрівку не продовжуємо. І от ми столкнулися з такою бідою. В общем, як я не старався легалізувати мотоцикла Маршала, на жаль, в Іспанії не виходить. Причина дуже банальна і проста. Honda Shadow чотириста випускалася тільки для американського ринку. А це значить, що в Європі його розтаможити неможливо. Я звертався в інші інстанції, в різні абсолютно ходив, просив, казав, що це єдиний мій транспорт, іншого в мене нема. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, то й що? Та й прийдеться маршалу повертатися назад на Україну. Хочеш, не хочеш. Я не знаю, скільки я пробуду ще в Іспанії, і не знаю, скільки я ще пробуду в Європі, і скоріше за все, що маршала прийдеться продавати. Як би мені не хотілося, якби мені не був дуже дорогий цей мотоцикл. Завтра зранку я виїжджаю в Румунію. Там мої друзі переведуть мотоцикл через кордон. Я ще пару днів потусю в Румунії. І назад я буду забирати свою машину, мишку сіру, якщо пам'ятаєте. Її якраз можна тут розтаможити і вільно пересуватися в Європу, навіть на українських номерах поки що півроку.
Що так, ми, коротше, маршала у восьмій ранку будемо грузити цей бус з прицепом. Будемо вести його в Сучаву. Коротше, якось так маршал помістився всередину. Ще в прицепі ми будемо два дня. Я їду бусом. Там ще в Румунії пару днів ми ще з маршалом покатаємося, і далі вже маршал буде їхати на Україну, а я буду забирати машину. І з машиною вже їхати назад на Іспанію. І по дорозі буду показувати вам дуже-дуже багато цікавого. Чому? Тому що я не ограничений по часу, і я буду подорожувати. В машині, бомж стайл, спати в машині, їсти в машині. Це буде круто, ребят.
Метушню земну нам неба заграви, промінняши втік за межі уяви, все злетіти вище марив і сягнув за край. Хоч і бачив, але зовсім незряче, хоч і мислив навіженим був наче, та голосів чужих своїх снах чую я слова.
І кругом по дорозі я зустрічаю свої мрії. Тут ми зупинилися. Трошки будемо тусуватися, тут відпочивати. Коротше, що, зараз трохи блукаємо по Франції. Вечором ми будемо заїжджати в Германію. І від Германії воно вже піде все швидше набагато. Таке, дорога тяжка дуже. Кондиціонера нема, місця для ніг нема. В общем, тяжко. Але терпімо. Бувало і тяжче. Ой, скільки я їжджу, дивлюся, що кругом все однакове. Трава така сама, і дерева такі самі. Все те саме абсолютно. Просто ніяк не годні хтось нажертися на цій землі, яку ніхто не обробляє. Взагалі. Щось мене в лірику понесло. Коротше, щойно тільки що лиш виліз з душа. В общем, доїхали ми до точки моєї дислокації в Сучаві.
Фу, три дня в спринтері — це жесть, ребята. Я <laughs> сміх і гріх, я мию сраку, а я її не чувствую. Вона в мене німа, повністю заніміла. Ми дуже довго вигружали мотоцикл Маршал з прицепа. Коротше, я вже нарешті прийняв душ. Нарешті вже відчуваю себе людиною. Не знаю, що робити з цією одежею грязною. Треба завтра просити, щоб її якось постирати. На годиннику пів третьої ночі і пора, навірно, спати. Фу, це була тяжка мандрівка, в якій я нічого не побачив і нічого майже не зазняв. Ну так і має бути. Чому? Тому що моя точка старту там, де й була рік тому, з Сучави, з будинків Пауля. Коротше, вчора трохи холодно було. Все-таки Румунія. Я термуху вдів. Ніколи не думав, що вона мені понадобиться ще. Але понадобилося. Вчора ліг щось, я не знаю, десь в третій, але так і не міг заснути десь ще до четвертої. Зараз на годиннику вже десята майже. Треба прокидатися, їхати в Сучаву, закупитися продуктами і купити сину подарунок. Коротше, завтрак туриста. Вчора відклав собі одну слоєчку таку спеціально на сніданок. Даже не знаю, з чим вона, коротше. Слоєчка со вкусом слоєчки. Ну, тут холодніше, ніж в Іспанії, ви знаєте. Ночью я прям задубів. Хоча й був обігріватель, але я думаю, ну нахер включати. У мене термуха, я вдіну термуху, коротше, собі. Все. Сьогодні до мене має приїхати толпа народу. Коротше, кум псих на квадрику кордон пересік. Прикиньте, у нього на квадрик є номера, все. Зробили техогляд і грін-карту. Зараз десь приїдемо. Рома коріш теж з Германії їде. Андрюха зараз теж приїде. Хоч сьогодні ще посидимо, потусуємося. Але я зараз думаю, таки дійсно, що я, мабуть, катну в Сучаву, скуплюся продуктами та й малому подарунок. Та й вже вечором поїду до нього.
Що є пес, Дюк?
Ти дюк пес.
Здорово.
Що, хлопчики, поїхали в магазин за хлібом. Я тут трошки таки насервірував столик, зараз будемо жарити м'яско. В общем, зустріч старих друзів, рік не бачилися. Так швидко рік помелькнув, що капець. Не встиг навіть опам'ятатися. Раз. Все.
А можна передати привіт мамою або татові?
Да. Ну що, заздиба.
Давай.
Щоб ви мені були здорові, я біля вас. Сирі сосиски, блядь, кум.
М?
Сирі сосиски, блядь.
Що тобі казав?
Начинается.
Я що тобі казав?
Ну.
Я що тобі казав?
Ні, нормально, я шуткую.
Я що? От я лиш думав, бля, знаєш, кому... От всі, всі люблять, знаєш, сухе це м'ясо. Я ненавиджу сухе м'ясо.
Я теж не люблю сухе.
Ні, воно не сирі, воно нормально.
Будь ласка, достань мені хліба.
Люди їдять хліб з, з м'ясом, а я їм м'ясо з м'ясом.
М'ясо, м'ясо.
М'ясо з пивом.
М'ясо з пивом теж, з канає.
Каже, їм сухий хліб з жидким хлібом.
<clears throat> Да. Там сто п'ятдесят мішків.
Що?
Більше, двісті.
Та я лиш тобі дзвоню, кажу, що ти можеш вже не їхати.
Це що? Що?
Ми вже м'ясо з'їли, пиво
Ну, сміття строїтель.
А.
випили, все, все вже.
Я плітку розбивав, оце все.
Я не знаю, до, до чого, до чого ти їдеш, я не можу поняти.
О.
О, о, ну, ти. А вниз, о.
Ми що тобі, телевізор чи що, <laughs> щоб на нас дивитися?
Сказати, хлопці, а ну, хватить курити.
Ну.
Ось маю тут.
Да. Що ти там, де ти там?
Я знаю. Мене всі обганяли. <laughs> Даже велосипеди, блядь.
Даже бабка на візочку <laughs> тебе обганяла.
Я представляю, як ти їхав.
Бабка така, лафа.
Бля, ну вже не ногами крутив, як на велосипед, під горочку, на язик там ззаді там волочиться. Язик. Ай.
Вас вітає Буковина!
Це яка е, пі- тут е, румунська, яка північна, південна, здорово, лисий.
Здорово.
Це Буковина, це так Чернівці.
А?
Це так Чернівці, Буковина.
Ні, північна і південна, де якось так.
Це ще наша.
Наша. Їхня.
Їхня. Доїхав? Локті грязні, йди в душ зараз.
Зараз зустрінемось.
Хорошо.
Ну, да?
Ладно,
Це ти хотів чи не це?
Е, Це дрон, да? Дякую.
Ой, ну що, всім привіт. Знову я мало спав цієї ночі, бо їхав. Вчора було одне з найкращих моментів мого життя. Я вчора нарешті побачив свого сина, я його не бачив вже чотири роки від початку війни. Він живе в Англії. І, в принципі, одна із причин, чому я приїхав в Румунію, це щоб побачити свого сина. Він був на канікулах в Україні і в Сучаві сідав вчора вечором на літак, і так ми пересеклися. Бо дуже було обідно того року, коли я був на цьому самому місці, на... так само в Сучаві, коли перед великою європейською мандрівкою на мотоциклі я просто з ним розминувся. Коли я перейшов кордон, він якраз в цей момент на бусі їхав на Україну. Ми розминулися, і нам це було дуже обідно. Але вчора ввечері ми нарешті зустрілися. І це були гарні впечатлення. Чому? Тому що я дуже-дуже давно його не бачив. Він дуже виріс за цей час. Такий гусак. А завтра буде теж дуже приємний для мене день, бо завтра приїде моя мама, моя бабуся, моя дочка. І ми також побачимось. Ми не бачились вже рік. Вчора посиділи з кумом трохи, відпочили. Був Рома, був Андрюха, мій друг теж. Вчора з Андрюхою ми трошки покаталися. Андрюха зі мною був на... в аеропорту. Трошки знімав мене з малим.
Сьогодні день такий нічого не роблення. В общем, я дуже хотів десь поїхати покататися, але трошки в мене не дуже з фінансами, і треба кожну копійку зараз берегти. Та й нема компанії, що. Я, в принципі, міг би і по дорозі знайти собі компанію, але таке вже. Передня резина на мотоциклі вже лиса, і я щось на серпантини румунські не уверен, чи, чи стоїть іти їхати. Та якось так, коротше. Тому думаю, що скорше за все, що ні. Я прокинувся, кум поїхав з самого ранку, Рома теж уїхав, вони мене не будили, бо знали, що я приїхав пізно. Літак ще вчора малого затримали. Ну, я, правда, не був до самого кінця, бо вони там, малий вже дуже хотів спати, дуже-дуже сонний. Вот. І вони вже пішли туди, в зал очікування, трошки спати, бо там у них літак відлітав о четвертій ранку. Ми зустрілися десь в одинадцятій. Десь до першої години ми потусили разом, дві годинки. Маловато, звісно, але все одно це багато чого для мене стоїть. Після вчорашньої нашої пожарки м'яса з кумом лишилося трохи м'яса. І в мене такий грубий сніданок. Мітітеї і кусок жареного м'яса. Для желудка це, звісно, не дуже полезно з самого ранку, але їхати в магазин, щось купляти в мене настрою нема. І опять же ж таки, я трошки урізаний по фінансам. Вже гроші до мене прийдуть завтра. Сьогодні в мене тусовка в одиночестві. Завтра з родичами. І післязавтра я вже буду вирушати в цю мандрівку на машині. Вона буде цікава. Я дуже надіюся на це. І дуже познавательна для мене самого. Я буду їхати сам в машині через всю Європу, не спіша, по дорозі відвідуючи гарні місця, де я ще не був. Я дуже хотів, думав, чи їхати тим маршрутом, яким я вже їхав, і побути там, де ми з Олею вже були галопом по Європам. Навірно, так і вийде.
Поки що в планах як? Я їду на Брашов ще до одного свого друга. Відти на машині Трансфагараж буде, версія номер два. Але зараз у мене вже є еф пі ві-дрони, тому кадри обіцяють бути ще сочнішими, ніж були. З Трансфагараша я вже буду їхати через Угорщину і зупинюся на озері Балатон знову, бо, в принципі, там більше немає як. І відти я планую поїхати через Австрію, через Альпи. Дуже хотів би проїхати Швейцарію, показати вам, але, на жаль, вінета Швейцарії тільки річна, і коштує вона десь аж шістдесят євро. Я ще буду шукати, дивитися, чи можна там якось по-другому, щоб взяти на тиждень ту вінету. Але наскільки я говорив з людьми, казали, що да, що там тільки річна. Ось. Тому, напевно, поки що Швейцарію ми минемо. І вже, напевно, з Австрії я поверну на Італію, ну, там вже вінети не надо, у Франції не надо, в Іспанії не надо. В Францію я, напевно, поїду вдоль все ж таки Лазурного берега. Хотілося, звісно, і в Чехію заїхати до сестри, і до друга хочеться дуже в Голландію, але я думаю, що мені не вистачить просто на це все грошей. І тому, скоріше за все, що цього всього не буде. Ось. Тому заїду я ще до друга в Іспанії, до Сережки Хотабича, мого побратима, з яким ми разом служили. Побачимо, як це все буде. Це не передбачено, бо дорога, машина, нічого не знаю, як воно буде. Але я думаю, що буде дуже прикольно, дуже весело. Не знаю, наскільки мені буде скучно самому, бо з Олею все ж таки веселіше. Ось. Але ця мандрівка буде соло. Та й таке. Побажайте мені приятного апетита. Я йду снідати і монтувати якісь відео, які вже встиг зазняти. Па-па!